Патріотичні малюнки, ляльки-мотанки та плетіння маскувальних сіток – все це організували для учнів Криворізького ліцею номер 123 до прийдешнього Дня захисників та захисниць. Участь в заході взяло понад 50 школярів різної вікової категорії від 5 класу до 11. Приймала участь у події і Мілана, яка навчається у ліцеї.
Захід представляє собою таку військову тематику. Ми будемо зараз багато локацій маємо. Тут є і локація для плетіння сіток, і локація, яка на спритність, на показання своїх розумових здібностей. Я б, напевно, дуже хотіла відвідати локацію з плетіння сіток, бо я цим займалася.
На заході було організовано декілька локацій. На одній з них діти мали змогу перевірити свої фізичні навички за допомогою квесту «Уважні, кмітливі, сміливі». Також у рамках заходу маленьким криворіжцям провели майстер-клас надання першої домедичної допомоги та практику «Мінна безпека», що дуже потрібна у наш неспокійний час. Все дійство відбувалося у символічному місці – сквері захисників України, ініціатор створення якого також долучився до цього заходу.
Це символічно в сквері захисників України проводити цей день. Буде проводитись квест, програма з 5 пунктів. От. Тому все організували учні 5-6 класів.
Сама ідея заходу належить учням, а допомагала маленьким ініціаторам в реалізації задуму керівництво ліцею. Діти із завзяттям долучились до різних активностей, а особливо до плетіння сіток, адже після заходу вони поїдуть до наших хлопців на фронт. Тож з такими маленькими помічниками перемога вже дуже близько. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.